Рівні.
Павло Журбенко, директор Бердичівського госпіталю ветеранів війни, розповів, що у шпиталі щомісяця лікуються близько тисячі військовослужбовців.
Ну, саме так. На превеликий жаль, ми не є, як не спромоглася на виконання указів президента, постанови Кабміну і так далі.
90% з них мають контузії та стресовий розлад, тому необхідним є їхній супровід, говорить Павло Журбенко.
Саме мова. Ну, давайте так, не будемо влазити в систему охорони здоров'я, хоча ми є частина системи охорони, не спромоглася на виконання указів президента, постанови Кабміну і так далі.
На посаду фахівця із супроводу ветеранів відібрали одного кандидата. Зараз він завершує навчання і буде працювати на постійних засадах у госпіталі.
Часто густо поранені хлопці, ветерани, які попадають, учасники бойових дій, наші захисники, можуть не мати якоїсь, наприклад, довідочки форми там п'ята чи сота, а без цієї довідочки він не може оформити, наприклад, подати на експертну комісію, на МСЕК, як раніше воно називалося. І це дуже важливі моменти, ви розумієте, хлопців це дратує. Така от комунікація, допомога з документами на оформлення той же УБДшки, там заяви на частину. Фахівець поки що на конкурсі пройшов один. Він має забезпечити 100 людей на місяць проходження. Це по нормативу, відповідно до постанови Кабміну.
Для співпраці ветеранів із фахівцем у Бердичівському госпіталі відкрили простір турботи для ветерана. Ремонтні роботи та облаштування зробив фонд «Повернись живим» за підтримки Міністерства у справах ветеранів України. Це восьмий простір, який працює у 5 областях країни, каже Олег Карпенко, заступник директора фонду «Повернись живим».
Попереду ряд інших областей. Я думаю, що це ще буде плюс 10, ще 10 подібних просторів. Як і в цьому просторі будемо виконувати ту саму функцію, будемо шукати, контролювати і робити середовище, де безпосередньо люди мають змогу отримувати всі необхідні функції.
Немає в електронному чи паперовому вигляді.
Назар Мельник – ветеран війни, має інвалідність. Чоловік каже, що з 10 березня 2025 року працює фахівцем із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб у Бердичівській громаді.
О, ти вчора ні, не нам туди, я кажу, важкі поранення, в яких дуже важка соціалізація, або довірити відповідні по довіреності.
Він розповів, яким категоріям громадян надає допомогу.
Фахівець супроводу ветеранів обслуговує наступні категорії: це військовослужбовці, діючі демобілізовані, ветерани війни, інваліди, сім'ї військовослужбовців, сім'ї загиблих, сім'ї померлих військовослужбовців, сім'ї зниклих безвісті, військовополонених, сім'ї, які постраждали як учасники Революції Гідності та особи з особливими заслугами перед державою. В переліку цих категорій є десятки, дуже багато різних питань від інформування, і це є чи найбільша і найперша наша функція – інформувати особу громадянина, який звертається з тих чи інших питань, а далі вести супровід і підтримку, наскільки це потрібно в конкретній ситуації.
Наталія Калмикова, міністерка у справах ветеранів України, розповіла, як здійснюється відбір та проводять навчання фахівців із супроводу ветеранів.
Вони відкривають посади тоді, коли на такі проходячи відбір, вони відповідають на питання, тобто вони повинні вже мати певний рівень знань. Далі ми передбачили і ми фінансуємо проведення підвищення кваліфікації для цих фахівців. Групи фахівців заїжджають і проходять навчання на базі центру «Бородянка». Кожен тиждень вони заїжджають, проходять тиждень офлайн навчання і потім 2 тижні онлайн, не навчання, а підвищення кваліфікації.
Наталія Калмикова розповіла, що Міністерство у справах ветеранів сприятиме територіальним громадам у підготовці фахівців із супроводу ветеранів.
Територіальні громади функціонують самостійно. Вони відкривають посади тоді, коли вони готові до цього. Ми їх спонукаємо, постійно акцентуємо на тому, що в кожній громаді має бути фахівець супроводу. Зі свого боку ми організовуємо відбори, вчасно проводимо субвенції, проводимо підвищення кваліфікації фахівців, тому ми чекаємо, коли громади повідкривають вакансії і проведуть відбори та призначать фахівців супроводу.
Олена Кучмій, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомирщина.